Сили оборони України планують мобілізувати ще 160 тисяч українців. За словами секретаря РНБО Олександра Литвиненка, це дозволить доукомплектувати 85% військових частин. А як ви вважаєте, чи достатньо в Україні мобілізаційного ресурсу? Як відноситесь до мобілізації в Одесі?
Навіть недостатньо, а перебільшується. Ну, типу, дуже багато хлопців, яких просто беруть і все. Хлопці просто зачиняються вдома і не виходять нікуди. І так буде до тих пір, поки, ну, типу, не буде якихось насильних дій.
Із-за нього, із-за них образ військового в людях міняється в очах. Ну, я йду по формі, на мене дивляться як на ворога. Ну, це не є нормально. Там більше не потрібно в людях, там більше потребують в снарядах, в цьому всьому.
Як звичайна людина, ні. Я вважаю, що люди мусять добровольно йти, якщо їм це потрібно, то вони йдуть захищати свою країну, незважаючи ні на що.
Більш ніж достатньо. Так як вона проводиться у Одесі і проводиться у інших містах, воно якось не дуже зрозуміло, чому в Одесі вона проводиться більш інтенсивно, а у інших містах не так.
Було б краще, якби чоловіки самі йшли. Ну, як ми пішли з перших днів, то я вважаю, що нас трішки там перековбасило, нас викинуло, виплюнула війна, а тепер треба нові сили, нові люди.